Вітаю, друзі! Одразу попереджаю, сьогодні відео буде не з приємних, тому якщо у вас за цей тиждень ще срака не згоріла, то краще не дивіться. В разі чого я попередив. Отже, почнемо ми з Одеси. І там по класиці є адміністратор закладу, який не понимает, почему не разрешают включать вот эту русскую музыку и вообще нечего провоцировать.
У него, ему надоела российская музыка, а?
Надоело? Там просто є.
А на фронт не хотите?
А я вже на фронті.
Ну так идите на фронт, что вы сюда пришли?
У мене десяте числа я планую контракт.
Так идите, воюют тоже те, которые на русском языке разговаривают, понимаете?
І як це зазвичай прийнято у наших деградантів, если тебе что-то не нравится, иди на фронт.
А вы лич, лично подходите и провоцируете сюда. Вы провокуете меня, ясно? Если я разговариваю на русском языке, это не означает, что я не патриот своей страны.
Хай не означає, але це означає, що ти порушуєш закон України, сфера обслуговування виключно українською мовою. І абсолютно все рівно, з якого ти міста. Знаєте, є така категорія українців із Одеси, що розповідають, буцімто вони не русские, ми не українці, ми одесіти. Ви просто зупиняти на блокпостах між Одесою і Одеською областю. Покажіть ваш закордонний паспорт. Ви одесит, хочете заїхати на територію України.
Дивіться, є стаття тридцять про обслуговування клієнтів українською мовою.
Что, скучно живется или что? Ну надо что сделать?
Також не можуть грати російську музику.
Что надо сделать? Придурок какой-то.
І завжди такі тупі відмази. І людина статтю зачитує, вона в відповідь: вам скучно живеться. Ну що за...
Ты пришел провокатор какой-то, ну честно, истинный провокатор.
Чоловіком.
Если бы он пришел ко мне и я его ну, говорила, какого хрена вы со мной разговариваете, понимаешь?
Я не казав, яка Україна. Я взагалі не
Я, я бы вам сказала, мне не нравится ваша украинская мова. Я бы, что?
Варто зазначити, пройшло вже кілька днів, а відео з вибаченнями я досі не побачив. Але не так хочеться бачити якесь відео з вибаченнями, як просто як цих людей штрафують, згідно закону, вони його порушили, штраф, все. На фронті некоторые солдаты говорят на русском, значит, и мы вас будем обслуживать на русском. Логіка клас. І куди ж без церкви? Митрополит Чернівецький Буковинський Данило П Ц У сказав наступне.
Ми схиляємося перед вами, бо ви долаєте всупереч неможливого. Наша влада видумує то війну, то боїться, аби московські їх не засудили і не дозволили нам вас зібрати у це святилище.
Саме так це і працює. Влада вигадує війну і різні інші причини задля того, щоб не дати людям зібратись в церкві і думати про Бога. Спочатку вони вигадували коронавірус, тепер війну. Я розумію, зараз часто звинувачують владу в різних дебільних обмеженнях, розкраданні тощо. І багато чого під цим має ґрунт. Але не пускати вірян до церкви, тому що ось вигадали війну, ну...
Видумує то війну, то боїться, аби московські їх не засудили.
Але це ще нічого. Хотілося б показати, як одне наше мукало-мекало розповідає про те, як воно пережило окупацію.
Друзі, всім привіт! І тема буде окупація, про це, що всі умалкують, коли в наші посілки зайшли руські.
Я вважаю, це правильно, вони захватили цю територію, вони вели свої правила.
Ну, все правильно, вони захватили територію, ввели свої правила.
Як вони сказали, не знімати на телефони їх, це перше було правило. Комендантська година, не виходити на вулиці, тільки в дворі. Хоч танцюй, хоч голий бігай в дворі.
Серйозно? Вважаєш це правильно?
Вони, е, там невеличкий посілок, я не знаю взагалі, що то за посілок, але я знаю, люди розказували, які бачили. Помагали старикам, бо стариків не було води. Казали старикам, де ховатися, щоб вдруг не прилетіло. Помагали водою, їдою. Наш сусід, ну це ж про все всі мовчать, бо бояться, що в тюрму посадять.
Блін, які благородні. Нащо люди в інших українських окупованих містах оцю всю діч вигадують?
Наш сусід поїхав до них і попросив, щоб вони включили світ. Захватчики включили світ. Связь вони не одрубували, ну, повредили вишки, не було зв'язі, це таке діло.
Связь вони не отрублювали, просто перебили вишки. Росія не нападала, вона просто окупувала чужу територію.
І коли окупації люди були до останнього, три-чотири місяці було в окупації. І вони ніяких звірств не творили, я не спорю, що творили звірство, ну це ж ви що.
Ніяких звірств вони не творили. Я не спорю, що творили звірства.
Опять заблуждається, що це не русські, це чорнороті.
А, то просто якась інша модифікація русні, але є хороша модифікація русні, яка звірства не творить.
І вони ділилися своїм сухпайком з людьми. І вони казали людям, де ховатися, щоб не прилетіло. А коли вони прийшли до мене, я була в шокі. Можна, пожалуйста, зайти? У мене челюсть одвалилася. Захватчики прийшли, можна, пожалуйста, зайти? Я на собаку там матюки гилила, вони, можете оставити собаку, ми одійдемо. Культурно, в мене сусіди за п'ять років, що я з ними прожила, не казали, можна, пожалуйста, зайти, в наглу заходили.
Ти вважаєш себе більшим бидлом, ніж вони, тому вони хороші. Як це працює?
А можна, пожалуйста, ми хату провіримо? І вони ділилися своїм сухпайком і казали, будемо стріляти, якщо не будемо брати.
Не візьмеш російський сухпайок, ми тебе розстріляємо.
Вона, ну, в мене є що їсти. Вони казали, ми що не розуміємо, що у вас нічого нема, де взялися у вас продукти. Вони своєю їдою ділилися, щось собі оставляли, а щось людям отдавали.
Не все так однозначно.
І вони почеловічні українці. Так щоб ви закрили ви свої єбальнички насчет русских. Ви косите всіх під одну гребенку. Ви іскореняєте російськомовних, ідіоти ви. Оті, хто іскореняє російськомовних, де будуть вас бачити, там і будуть пиздити. Бо ви ублюдки.
Ой, слухай, ну з тим, кого будуть мудохати, як тільки побачать, ти трішки загнула.
І ви є жорстокіші русських. А вони почеловічні вас будуть.
Клас, російська чоловічність. Комусь може здати, що це росіянка, котра прикидається українкою, але ні, ну, чутно, що вона прожила чимало років в Україні і розмовляє з притаманним українцям суржиком, тому сумніваюсь.
Всюди гинуть лю- діти, люди.
Не тільки в Україні, а мир всьому мі- міру надо.
Мир всьому міру надо, люди гинуть кругом. І чому ми так зациклились на собі?
А ви ж тільки думаєте, що вас. Ви ж не думаєте, що десь теж погибають діти. Надо, щоб мир був всьому міру. Отак от. Ви думаєте тільки про свою шкуру. Оцим всім отлічаються українці.
Оце ми самозакохані мудаки, лише про себе і думаємо. Скоріш за все, це чучело-мяучело вже десь на Росії і розповідає те, до чого тяготіло весь цей час. Воно не знає рідної мови, воно не вивчило мови свого старшого брата, тіре хазяїна, але вже швиденько біжить, суржиком зізнається йому в коханні. Насправді це нормально. Якби такого не було, це було б скоріш дивно. В будь-якій країні, особливо під час війни, є якийсь відсоток колаборантів, плоскоземельщиків тощо. Завжди є якісь ідіоти, які мають відрізнятись. Ми всі різні, це факт. Друзі, головне, що таких невеликий відсоток і перемога буде за нами. А для цього потрібно допомагати нашій армії. Я нагадаю, це можна зробити через фонд «Повернись живим» або через будь-який інший фонд, якому ви, власне, довіряєте. Вам дякую за перегляд, лишайтесь сильними, все буде Україна. А, серйозно, розумію, випуск неприємний, ось воно таке огидне, кричить там щось, але, ну, скажіть ще, що ви до цього не звикли, ніби там тридцять відсотків у нас за О П З Ж наголосувало вже під час війни, тому їх стало менше, очевидно. Ті, які були найбільш крикливими, завалили хлібальнички або здриснули, а ті, які найтупіші, до сих пір можуть щось таке варнякати. Все окей, переможемо.